Вдивляється із сумом край вікна. Давно вже чоловіка не чекає. Давно змирилась з тим, що вже одна, та друга їй свого не вистачає. О, як багато їх, таких сестер, які самотньо тягнуть свою лямку. Як рідко ми говоримо про це, які важкі є вдовині ті рамки. Тих діток піднімати без опори, той, що в сім'ї батько дає, коли турбот не купа, просто гори, а сили бідній їй не достає. Хто шафу їй полагодити зуміє, поремонтувати машинку треба теж. І від питань цих серце вдови ниє, переживаєш за усе без меж. В щирій молитві Господу приносить, бо тільки Він є захист в кожнім дні. Питання, плач, подяку, щось попросить, те, що не може висловити рідні. І Бог завжди на поміч поспішає, бо Він є батько усіх вдів сиріт. Навіть коли ніч темна наступає, почує і допоможе серед бід. Послухайте вдову. Вона розкаже, як бачила не раз безліч чудес. Вона на Божу милість цим вам вкаже, як відбувався віри в ній процес. Саме цим Бог її вчив довірятись, говорячи: «Я батько твій, Господь. Хоч зло іще не раз буде ховатись, та я зміцню твій дух і твою плоть». Моліться далі, вдови, тримайтесь вірі, за руку, яка милість знов подасть. Вона вам в вічності, у великій мірі, за шлях ваш пройдений щедро віддасть. Ви тільки вірність Спасу зберігайте, його шукайте, щоб не знемогти. Зв'язок із небесами теж тримайте, а Бог поможе вам усе пройти.